Рішення Байдена, а також британців ввести потужні санкції проти російських нафтових компаній, а також російського тіньового флоту. Ну, не те, щоб радикально міняють ситуацію, але значно погіршують становище наших ворогів, погіршують можливості заробляти російському бюджету. І таким чином ми можемо говорити, що стає очевидним перший крок до майбутнього перемир'я. Отже, цей перший крок полягає в позбавленні можливостей Росії активно торгувати своєю нафтою. Ну, звичайно, вона то продовжить торгувати, але буде важче, і нафти на ринок буде виходити менше. Очевидно, що по нижчим цінам, хто буде наважуватися купувати цю нафту, будуть вимагати скидок. Тобто Росія втрачає можливості активно продавати своє чорне золото і на цьому заробляти. Другий крок. Приходить до влади Трамп і скидає всі обмеження на американську нафтову, також газову промисловість. Ну, власне, він є людиною, він є лобістом, він є ставлеником американського нафтогазового комплексу. Тобто, можна сказати, що американські нафтовики і вели Трампа до влади. Це його головний програмний пункт, хоч він його і не повторював так часто, як щось інше, але насправді це надзвичайно важливий елемент, це зняти всі обмеження на нафтову промисловість. Ну, вони, нафтовики американські, давали йому гроші, зняти пільги для всяких зелених енергетик. Ну і, коротше, американські нафтовики опиняються в шоколаді, їхня людина Трамп прийшов. От, і вони різко збільшують виробництво. Так от, це як два виглядають зв'язаних кроки. Ну, не знаю, чи вони узгоджували між собою Байден і Трамп. Хоча, в принципі, навіщо узгоджувати тут спільні інтереси? Витіснити Росію нафіг із ринку. Тобто Байден забирає можливість у Росії торгувати, Трамп заповнює цей ринок американською нафтою. Ну і третій крок проглядається. Глава ХДС Християнсько-демократичного союзу Мерц, який лідирує як майбутній канцлер. В лютому мають бути вибори у Німеччині. І ХДС попередньо набирає 30%, їхні суперники соціалісти на чолі з Шольцем там щось 16. Ну, тобто, якщо все дасть Бог нормально, Мерц стає канцлером, він конкретно говорить про те, що треба Україні дати всі можливості себе захистити від Росії, включаючи ракети Таурус і дуже багато чого. Він недавно приїжджав в Київ і про це говорив. От вам і третій крок. В Німеччині приходить влада, яка готова відверто допомагати Україні перемагати Рашку. Ну, не факт, що Мерцу взагалі доведеться надавати нам цю допомогу. Можливо, самого приходу Мерца до влади буде достатньо, щоб Пуйло, сівши за стіл переговорів з Трампом, ну, а про переговори вже оголошено, про майбутню зустріч, ми про це говорили, щоб Пуйло підібгав хвоста і погодився, власне, на припинення вогню. На це і сподіваємось.